У Хмельницькому триває літературний марафон «Щодня читай українською». У його рамках відбуваються зустрічі із місцевими письменниками та презентації книг. Про літературні новинки та особливості спілкування із читачами у воєнний час говоримо сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч». Гість нашої студії – поет, доцент Хмельницького національного університету, голова Хмельницької міської організації Національної спілки письменників України Віталій Міхалевський. Віталію Цезарійовичу, вітаю вас.
Вітаю вас. Вітаю.
Отож, знаєте, такий літературний початок осені у нас вже кілька років у Хмельницькому, і літературний фестиваль «Слово єднає», він чергується з таким літературним марафоном. Скажіть, будь ласка, що дає для письменників ось такий літературний старт уже кілька років поспіль, як він впливає на письменницьку спільноту, на літературну спільноту, можливо, сприяє дійсно відкриттю нових імен?
Так, це розпочали ми фестиваль «Слово єднає» з 2015 року. В 16-му також був фестиваль, в 17-му фестиваль, а потім вирішили зробити маленький перепочинок, тому що багато людей повторювалися одні ті самі письменники, літератори. Багато ми відкрили нових, яким треба було усвідомити, що вони трошки вже пишуть, набратися сили. І ми вирішили зробити в 18-му році вже літературний марафон. Не фестиваль, а марафон. Тобто 2 тижні ми їздимо по громаді, їздимо по бібліотеках, школах міста Хмельницького для того, щоб поспілкуватися вживу з деякими літераторами, які себе виявили, або показати наших письменників місцевих, які хочуть популяризувати свою творчість і через неї зустрічатися з читачами, з тими, хто хоче писати, живе спілкування. І саме цей літературний марафон призвів до того, що ми вирішили видавати альманахи, де зібрані твори учасників літературного марафону. Оце у нас у 18-му році вийшла перший том книги «Слово єднає». У 20-му році вийшов другий том книги «Слово єднає». Орієнтовно в середньому тут є 100-135 учасників, які брали участь в нашому марафоні. І саме цікаве, що тут може долучитися не обов'язково професійний поет чи письменник. Ми насамперед брали за мету познайомитися з новими іменами, новими бажаючими писати, або багато є людей, що соромляться, багато є людей, що не так сприймають літературну творчість, як ми її бачимо. І для цього ми з ними спілкуємося. Ми тут даємо кожному учаснику одинакові рівні можливості, один розворот для його знайомства з біографією і з маленькою творчістю. Публікація безкоштовна, все відбувається в рамках міської програми «Читай українською», зараз щодня читай українською. Тобто це його перша публікація, перше враження, перше спілкування. Для когось це вже не перше, але все одно воно якесь свіже, нове.
Угу. Ну, дійсно, такий і хороший старт для когось, і хороша можливість опублікувати свої твори.
Так.
Цього року, на жаль, літературний марафон відбувається в умовах повномасштабної війни. Відтак є письменники, які наразі на фронті, є ті, хто були вимушені поїхати за кордон. Як усе це впливає і на теми, які підіймаєте у спілкуванні і між собою, ну і, власне, з читачами?
Звичайно, це тема війни, це найболючіша і найбільш гостра тема, яку сприймає кожна людина, а письменники, поети, зокрема, це ті люди, які найбільш емоційніші, мабуть, в нашому суспільстві. І тому, що тема війни, вона вже з 2014 року стала в нас гострою, але деякі моменти чуть-чуть були приглушені, знаєте, 17, 18, 19 рік. Потім до нас прийшов коронавірус, підняв нові теми, а зараз від 24 лютого це, звичайно, одна з тем, про які письменники пишуть, про які письменники думають, про які письменники навіть деколи ще не пишуть, а просто обдумують, збирають матеріал, тому що для багатьох це стало, багато письменників, вони по-різному себе проявляють у цій ситуації. Є такі, що зовсім не можуть писати, як заціпило, кажуть. От ми з багатьма зустрічаємося і кажуть, не можу нічого писати, все думаю, думаю, бачу, плачу і так далі.
Угу.
Є такі, навіть спонукала оця війна, спонукала до більш активної творчості і до чіткого вираження своєї позиції. Багато знайомих наших є, які на фронті, і ми також вже деколи їхніми очима, їхніми вухами сприймаємо цю інформацію, переосмислюємо. Тому що хто знаходиться тут, відносно спокійному місці, то ми не так можемо сприймати ті події, які на фронті. Одне-два слово, яке учасник, чи боїв, чи волонтер, чи будь-хто, він зовсім по-іншому бачить. Я тільки можу уявляти з новин, з інтернету, з розповідей. Насправді ми більше зараз відкриваємо якихось граней і слова самого, і подій, і ми більше довіряємо, я особисто, тим, хто там є на фронті. Зокрема, наші друзі, багато письменників є, з якими я особисто знайомий, і, звичайно, наші хмельничани.
Угу. На вашу творчість як вплинула війна? Чи пишеться? І якщо пишеться, чи, можливо, змінилась тематика, можливо, є вірші на воєнну тему, маєте можливість зацитувати.
Так, от продовження того попереднього питання, то я сказав, ми все одно не так пишемо, як пише, зокрема, Михайло Цимбалюк. Він був і він проводив передачу, тому що це відомий наш письменник-журналіст, він по-іншому пише, він і по-іншому писав, звичайно, до того.
Угу.
Але впливає на мою творчість це те, що я бачу звідси. Мені здається, що саме може одним із завдань цієї російської агресії, звичайно, це знищити нашу націю, знищити нашу культуру, зробити так, щоб ми перестали писати і про кохання, і про історію, про все позитивне, щоб тільки ми... То я з одного боку зустрічаюся з людьми, які кажуть, треба писати про щось вічне, про щось неперевершене. Це, зокрема, кохання, природа. І водночас треба писати про війну, про відношення наше до війни і найбільше про нашу перемогу. І в мене є вірш, мабуть, фраза, яку, як ми тільки вже кажемо, всі продовжуємо, «Доброго вечора». Ну, і, відповідно, ми з України.
Ми з України.
Всім доброго вечора. Ми Україна. Ні слава, ні воля не вмерли ще. Ні. Ми Київ і Харків, і острів Зміїний. Ми Суми, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми всі Маріуполь, відплата вже близько, ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, в нас доля єдина, тому не жаліймо ні сил, ані куль. Всім доброго вечора. Ми з України. Усе буде добре. 4, 5, 0.
Оптимістично.
Так, звичайно, звичайно. Ми тільки маємо підтримувати і дух, і переможний настрій. І до нас зараз приходять і новини з фронту, і наші друзі. Кажуть, настрій переможний, тому що ми навіть змінилася і настрій в суспільстві, і настрій, відповідно, тематика змінюється в творах письменників, вона змінюється ще і з тієї причини, що ми бачимо, наскільки, які відкриваються звірства нам. Гляньте, на ці теми також дуже-дуже багато зараз і публікацій, і не тільки художніх буде, а саме досліджень історичних, краєзнавчих, тому що дуже важлива тема, дуже важливі оці речі, знищення культури, треба зберегти те, що в нас є, і ми, звичайно, його відновимо, повторимо.
Ну і це дуже важливо. Так. У рамках цього марафону ви вже презентували і свою збірку. Так, розкажіть, будь ласка, трішки про неї, коли вона побачила світ. Ну і, звичайно, теж зацитуйте кілька поезій.
Добре. Це в мене вийшла 10-та збірочка «Будень» називається. Вона видана за обласною програмою підтримки місцевих авторів. Правда, вона мала бути видана ще торік до мого 60-річчя. Тобто тут вірші зібрані до 2021 року. Тут немає військових, але є ті вірші, які були написані під впливом подій з 2014 року, ще 2004 року, звичайно, це все тут відображено. Більшість, ця книга вибраного, ювілейна, і я думаю, що багато хто знайомий саме з такими моїми поезіями. Тут є і нові вірші, і в більшості, які вже пройшли випробування часом, тому що я недавно відзначав 20 років активної поетичної діяльності, як я це кажу. Тому що це збіглися кілька ювілеїв. В цій книгі є розділи і патріотичного спрямування, і такого я зачитаю, чому він називається «Будень». Вплив коронавірусу, звичайно, це. Може, чуть жартівливий, а я такий на ранок, як і всі. Нечесаний, неголений, голодний, але щасливий, Господи єси, красивий сон наснився на сьогодні. У тому сні, напевно, кращий вірш, у вірші тому ти бентежно мила, і ми удвох злітаємо до зір, закохані, закохані ж на крилах, в очах твоїх безмежно добрий світ, у світі тому тільки добрі вірші, і буде день, багато буде літ, все буде добре, ти ж у мене віриш?
Дуже гарно.
Все ми сидимо, сиділи, проводили заняття через комп'ютер, спілкувалися через комп'ютер і, на жаль, втратили можливість спілкуватися вживу, багато ми втратили можливість. Зараз, звичайно, це ще більша біда, війна, але ми думаємо і впевнені, що це ось-ось скоро закінчиться, ми будемо працювати, творити, спілкуватися, як і раніше. От, Тарас, живий народ Бо з іменем Тараса він поміж нас у битвах і піснях по світу йде всесильна і прекрасна, і переможна, праведна весна. Йдемо до тебе і несемо кобзарю у дні святкові, у пору лихоліть, у спраглих душах, попри біль і чвари, твій клич, свою Україну любіть. Наш вічний геній правди і свободи боровсь, каравсь, не каявсь, а творив. Шевченко – совість нашого народу. Він бачить все з Чернечої гори. Не забувай, ти українець, поки на перехрестях збурених століть іще реве та стогне Дніпр широкий, і наш Тарас над кручею стоїть.
Дякую вам. Ну, ці такі строки, вони завжди будуть, мені здається, актуальні.
Так, завжди і особливо зараз, свою Україну любить.
І особливо зараз. Але така у вас оптимістична творчість, мені здається.
Так.
А як взагалі, от 20 років, ви вже кажете, творчості, як впливають зміни у суспільстві на творчість? От прослідковуєте, як змінювалася у вас тематика, можливо?
Так, звичайно, от 20 років, за цих 20 років переважно в мене була інтимна лірика, вона не дуже змінилася тематика. Чомусь кажуть, що найбільш вдячна тема – це писати про кохання, тому що це поняття вічне, поняття неперевершене. Починаючи з будь-який поет, він пише про кохання, тому що поезія – це емоції, поезія – це якісь здобутки, хочеться з ними ділитися. У мене так і була спочатку, що в мене було багато гумористичних речей, правда, я так і не видав їх книгою 20 років тому. А зараз більше такої патріотичної тематики, трошки військової, звичайно. Але про лірику я й не забуваю. На жаль, я теж можу сказати, що так як в більшості в мене менше зараз пишеться, тому що більше думається, і ми вважаємо, що треба по можливості долучатися і долучаємося до якихось заходів, волонтерських заходів, мистецьких, спільно з волонтерами.
Угу.
Проводимо біля пам'ятника Шевченку Хмельницькому поетичні читання, збираємося з письменниками, проводимо презентації їхніх книг, найперше тематики воєнної. Зокрема, в літературному музеї був цілий цикл проведений «Поезія вогню», де письменники, поети представляли свою творчість саме на військову тематику. І Також всіх зараз активізувалося саме цей напрямок про війну, і в мене також трохи. Ну, в мене ще і про війну, але в такому стилі, де я, як я це можу сказати. Ще повторюся, що найбільше право для тих, хто відчув, пережив і саме перебуває там.
Угу. Ну, також в рамках марафону презентовано літературний альманах «Південний Буг». Це такий вже теж черговий випуск. Цьогоріч яка його тематика? Знаю, що ви були одним з тих, хто впорядковував його. Яка тематика, кого об'єднав, яких авторів?
Так, також покажу. Це у нас 9-й, 10-й номер. Це сигнальні примірники ми видали, тому що я забув сказати, і мав цього року виходити альманах «Слово єднає», третє видання, третя книга.
Угу.
Але в зв'язку ж, зрозуміло, фінансування поки що призупинено. Надіюся, що зразу після війни ми зможемо віддрукувати і ці, і в більшій кількості саме цей альманах «Південний Буг». Це альманах Хмельницької обласної організації спілки письменників, Хмельницької міської організації і Хмельницької міської ради. Він виходить за фінансування Хмельницької міської ради і в рамках програми «Щодня читай українською». У середньому ми видаємо 300 таких альманахів, і тут цього року, звичайно, це тема війни. І зачитаю слова з цього, може, найбільш важливі тут в цій книзі Анатолія Ненцінського. Щось перемелиться, а щось не відболить. Все відбудуєм, переорем перелоги, та завжди будемо життя своє ділить на до війни і після перемоги. Отут якраз тут є та червона лінія, і до війни дещо. І ми вже включали твори переможні, про перемогу, про те, що ми потрібно зробити, що ми маємо зробити, що нам потрібно, які твори писати, які твори публікувати. Завжди ми дуже підходимо відповідально до підбору авторів, які тут є. Тут не обов'язково тільки члени національної спілки, але є, якщо є талановита молодь, є якісь талановиті, не молодь, але вже люди поважного віку перший раз публікуються, чи вони вже публікувалися десь, ми слідкуємо за ними і запрошуємо до нас в альманах. Цього року особливості також є, що ми запросили письменників з інших областей, зокрема з Харкова.
Угу.
Ми дружимо, ми в них були, вони в нас були. Тут представлена їхня творчість.
І найбільша стаття по обсягу і, може, й по вагомості – це про Григорія Сковороду. 300 років Григорію Сковороді цього року написав дослідницьку роботу Віталій Шевченко і Михайло Чайковський. Це наші відомі люди, доктори наук.
Угу.
Бачите, обкладинка. Тут у нас інсталяція на вулиці Проскурівській, вони загинули за Україну. Бородянці Шевченко, відома фотографія, музей Григорія Сковороди розбомблений. Потім це наші волонтери плетуть сітки вже на вулиці Проскурівській. І на вулиці Проскурівській фотографія взята з параду чи того так званого їхнього розбита рашистська техніка у нас на вулиці Проскурівській.
Угу.
От діти граються, на танках катаються.
Ну, там, до речі, і так, і ця світлина дуже промовиста, яка позаду книги теж.
Так. І ця промовиста світлина – це наш Південний Буг. Ми завжди ставимо Південний Буг, бо назва, і дивимося все через їжаки.
Угу.
Тобто зараз наша вся творчість, наш все суспільний погляд має бути через їжаки проти танків. От ми зробили цю, це дуже багато з нами спілкується, надає фотографії Сергій Аніськов.
Угу.
Він надає безкоштовно все, за це ми дуже йому дякуємо, і тому що зараз такий час, що мусимо працювати всі, хто що може і як може саме на перемогу. Хочу сказати, що ще особливістю цього альманаха є дуже багато перекладів наших письменників хмельницьких на інші мови. Іспанська, італійська, німецька, англійська, польська. От саме чому? Бо зараз багато наших поїхало за кордон. І навіть хочемо, щоб більше про нас знали, не обов'язково українська це саме перше, і пробуємо ці самі твори ще перекладати іншими мовами.
Угу.
Тут, зокрема, і Оксана Радушинська, багато її перекладів, і Олена Іськова, переклад прози її на англійську мову. Я свого не включив, але в мене також є твір, перекладений польською.
А.
От.
Це ваш відомий буде вірш твір, так.
Так, і буде вірш перекладений зараз польською мовою.
Угу. А ці книги, їх можна почитати в бібліотеках, так можна взяти?
Так. Ми зробили кілька сигнальних екземплярів, будуть в бібліотеках, в літературному музеї.
Угу.
Відправив я вже в Харків, тому що ми мусимо підтримувати морально наших друзів, колег. Хай про нас знають, хай нас друкуються, ми будемо більш сильні, більш потужні, коли ми будемо разом.
Угу.
Так має бути.
Тривалий час українська література свідомо ворогом нищилась, велась пропаганда така, і навіть ми, українці, самі іноді недооцінювали так українську літературу, дійсно вважали її дещо там менш вартісною для читання. Зараз, мені здається, навпаки, буде такий всплеск зацікавлення і до класиків, і до сучасників. Чи це так, чи ви підтвердите це? І чи можемо говорити, що після перемоги дійсно буде такий розквіт української літератури?
Так, я підтверджую це, і я хочу, вірю, що буде такий розквіт, але для цього буде дуже треба багато прикласти сил і дуже правильно повести лінію жорстку. Тому що зараз вже є багато таких розмов. Ой, ми Пушкіна забираємо з шкільної програми, ми Лермонтова забираємо.
Угу.
Як ми будемо без Пушкіна, без Лермонтова? Хто захоче, будь ласка, є багато джерел в тій же самій бібліотеці, в тому ж самому інтернеті, будь ласка. Це ж ми кажемо, що ой, Пушкін такий, тому що нам іншого тоді не давали. Якщо би ми вчили Хвильового і Пушкіна, то ще б побачили би, чим би ми дихали зараз. Тому я тільки за те, щоб проводити жорстку політику саме у культурній діяльності, тому що це формує людину, це її ідеологія. І якщо ми будемо формувати ідеологію нечітку, а так трошки того, трошки того, і лояльно, і воно буде знов так проявлятися або проявиться через 10 років.
Лояльну таку, так? Угу.
Я дотримуюся таких термінів, дотримуюся такої політики, жорстка українізація, ніякої не лагідної, а саме жорстка повинна бути.
Ще запитаю вас, який внесок літературного фронту у нашу загальну боротьбу?
Я знаю, що є дуже багато програм, зокрема і наша бібліотека централізована міська робить. Даруємо українські книги і за кордон, і в території ми завжди в нашій оцій програмі «Читай українською», щодня читай українською, 10% ми книг пересилали на Донецьку, Луганську область ще до цього часу.
Угу.
Зараз також це в нас є бібліотека атовця, зараз бібліотека воїна. В нашу загальну боротьбу ми маємо вкладати наше слово. І я тут поставив таку закладочку, буде добре видно. Бачите, куля, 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 ручка, куля, куля. Тому що це ручка, слово, це також є відома фраза, це багнет, що може відстояти правду. Це те, що ми можемо привнести для нашої спільної перемоги. Словом також можна і ранити, і вбити, і налаштувати певним чином. Ви ж бачите, яка зараз війна гібридна. Це і слово, і фізичне, і зброя, слово і зброя.
І зброя, так. І слово, можливо, навіть і більш розпалює цю ворожнечу.
Так, звичайно, звичайно, саме слово. Тому слово має наше бути потужне, могутнє, правдиве, і воно буде влучне дуже.
Я вам дякую. Наш ефірний час добігає кінця. На завершення, знаю, що ще кілька днів триває марафон. Можливо, є можливість проанонсувати, чого ще чекати.
Так, у нас зараз марафон завершується. В п'ятницю, це 23 вересня, будуть ще в централізованій бібліотечній системі, а саме в публічній бібліотеці центральній, буде презентація творчості Юрія Даценка о 12 годині. І ще запрошую вас в суботу на 12 годину в парк імені Шевченка. Там буде неформальне спілкування з письменниками і завершення нашого марафону. Завершення фізичне може бути в рамках цієї програми, а насправді письменники не перестають писати, не перестають спілкуватися. Ви читайте, читайте українською. Ну і зараз дуже гарне слово добавилося щодня. Щодня читайте українською. І я хочу ще сказати, завершити своє слово тим, що не тільки письменники нашої Хмельницької області нам стали відомі більше через цей марафон, а стали відомі письменники всієї України, яких ми трошки знали, трошки не знали. Зокрема, коли відкривали марафон, зробили відеоконференцію з всіма учасниками бувших фестивалів наших і з людьми, якими ми спілкувалися, бо були в Хмельницькому, чи ми в них були. Це, зокрема, наші письменники зараз є в Іспанії, Наталія Поліщук, це Люцина Хворост, яка переклала вірш мій польською в Польщі, Юлія Бережко-Камінська в Польщі, наші Людмила Рудковська в Німеччині, Леся Степовичка в Польщі з Дніпра. Тобто люди, які знали про Хмельницький, тепер ще більше знають завдяки марафону, завдяки фестивалю. А ми ще знали про письменників, поетів, які раніше не так були в нас на слуху, 5 березня. Тому що саме тоді з'явилося два вірші Олександр Іванець, «Прощена неділя». Пам'ятаєте, з міста, що ракетами розтрощене, він закінчує «Я ніколи не прощу Росію, чом відводиш очі Білорусь».
Угу.
Наталія Мартинюк «Бог не виїхав з України». Саме написано також 5.03.2022 року. Я якраз тими словами хочу завершити. Велика дяка Богу, велика дяка нашим ЗСУ за те, що ми маємо зараз тут можливість мирно працювати і допомагати їм, і займатися творчістю. Її слова: «Бог не виїхав з України. Заспіває ще хор солов'їний, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав з України. Він ніколи не лишить нас».
От з цими словами і з такою великою, звичайно, віра.
Такою великою вірою, так?
У нас має бути віра в нас, віра в Україну, віра в наші Збройні сили і, звичайно, віра в перемогу. Ми всі її будемо наближати. Ми літературою, ви творчістю своєю, Збройні сили там, хай все буде Україна. І зараз найпопулярніших, мабуть, три слова, які є, і ми спілкуємося з дітьми, в них все буде Україна.
Я вам щиро дякую на такій позитивній ноті. Будемо ставити крапку. Дякую ще раз, що завітали в гості.
Дякую, дякую.
Нашим глядачам щиро дякуємо за увагу. Дякуємо, що були з нами. Щодня читайте українською, долучайтеся ще до заходів марафону, ще є кілька днів. І дійсно все буде Україна.